Цей вірш називається «Яскравість лика Владики». Що є для нас життя, яскравість? Для кожного своє ж в нім є. В житті яскравим будь, немалість в нім і з ним. У кожного своє. Хтось має мудрість в нім і ту радість, що мудрість всім в житті й дає, а хтось несе в нім ревність і заздрість, і таке життя самих їх і б'є. В чим є великість в нас і малість, не нам це визначать. Хто ллє світло в нас день і ніч, і яскравість з ким в нас росте, і як своє ми з ким берем для всіх на радість, і в кого, і хто нам все дає, щоб з нами і в нас всю нашу малість вести в зростання з всім, що є у нас всіх, як в людей. Яскравість з ликом владики в нас всіх б'є негідне все нам і всім на радість, і все краще в нас з ним, як своє, в нас буде завжди. Нам на заздрість ще більше в нас, ніж нині є. Було б любові до владики, і слабкість в нас геть зникала б. Нам дає все лик владики в серці, і радість, а з нею і мудрість, з світлом ллє, з ликом владики ту яскравість, що з третім оком, як своє, зростає з ликом і в нім, і вся малість нас з ликом в серці не зіб'є ніде й ні в чим. І геть згине слабкість, хто любить, з тим владика і є. З ликом владики в серці радість, з ним і в третє око світло ллє владика нам, і з ним яскравість зростає в нас вся, і як своє Любить владику нам не малість, таких нас мало нині є. Хто хоче й може, хто сам слабкість долає сам в собі і б'є. Любить владику вища радість, він в нас з любов'ю світло ллє, лиш з ним і в нім росте яскравість, і день, і ніч, і в снах все своє в нас буде в всіх світах немалість любить владику, і з ним, хто є, у серці з третім оком слабкість в них не живе, і їх не зіб'є ніхто й ніщо й ніде, в них радість і мудрість з нею з світлом ллє владика сам, а з ним і яскравість, любов до нього всім дає, з ликом владики в серці, і малість росте в безмежності, і своє зростає з нею і в ній, на радість всього, що в космосі всім є.